Доброго сонячного дня, друзі. Ну що, сьогодні у нас таке нестандартне відео. Ось маємо таку коробку передач на Юто. Вже під фарбування. Кому цікаво, звертайтесь. Сьогодні у нас нестандартне відео. Прийшов до нас на ремонт отакий дракон. Це частково помили, вимили на вулиці. Це МТЗ 22.3, 200, здається, 212 сил. Трактор. Так. Отак розібрали, зняли кабіну. Це резина в оригіналі. От, трактор 2018 року. Значить, на тракторі все, в принципі, працює. Трактор має наробітку 1800 мотогодин. Ну, грубо говоря, 2000 мотогодин. Працював він на великому будівництві. Значить, яка ситуація? Щось там власники, щось розвалилась дана організація. Ми забрали цей трактор. Трактор простояв 2 роки. А, все, табличка, трохи в МТЗ не орієнтуюся. Так, ось, будь ласка, маса і все так далі. Працював, він польових робот не бачив. Тягав за собою бочку чи прицеп з цементом. Ось наслідки видно. Ось і по кабіні. От, в кабіні поки що не буду показувати, трохи воно грязно. Але сама суть. Значить, що з ним сталося? Він 2 роки простояв, як заявляв минулий власник, що трактора немає зчеплення. Ну, тобто ми його попробували, да, дійсно, в наглу передача включається, він їде, а глушити треба тільки від, ну, тобто від зажигання, від тросика. Тоді встає. Вибити передачу в навантаженні вже не можна. Значить, що ми зараз робимо? Зараз перейду на майстерню, покажу, що ми з цим трактором будемо робити. І так, ось у нас трактор в такому відмитому вже стані. Хто не бачив ці трактори в полурозібраному стані, ось він є, вживу потім покажемо після Підфарбування губ. Ось наслідки цементу. Навіть видно, що циліндри не дуже працювали, бо вони підржавівші, тобто навіскою майже ніхто й не користувався. Але не в цьому суть. Значить, тут у нас були потьоки по цим шлангам, ну це ж МТЗ, в принципі, це зрозуміло. От, можливо, десь тут була під кришкою, були потьоки. Це будемо все знімати кришку. У нас є, скажімо так, люди, які зацікавились даним трактором, бо дуже, дуже, як кажуть, смачна ціна. Але перед цим, щоб людина не купляла кота в мішку, вскриємо, покажемо стан коробки, покажемо стан заднього моста. Ну і, звичайно, розберемося з щепленням. На цьому тракторі, як ми його забрали, не було рівня оливи в коробці. Є ймовірність, що тут насос вмер. О, тому цей насос було прийнято рішення не тестувати його, а замінити на новий. І отут всередині в коробці теж є насос. Масло ніхто не замінював, тому теж прийнято рішення його замінити. Ці комплектуючі будуть йти в додаток до трактора. Може, вони і живі, може не живі, ніхто не буде, як кажуть, гратися в лотерею. О, такий у нього двигун стоїть. D260.4. От. По двигуну нарікань зовсім нема ніяких, але зазвичай як в МТЗ це клапанна кришка мокріє, також буде замінені прокладки. Ось видно трохи наслідки цементу, але сам факт, що радіатори, все це більш-менш ціле. Це радіатор, це інтеркулер, точніше, цілий. Тут стоїть ще кондиціонер, це трохи є цементу. От. Фільтр побілів, він чорний був, він побілів від хімії, відмивали ядреною хімією. Тому ось такий вигляд має трактор. Тут у нас ось рівень оливи в коробці, і його чомусь не було. Ну, бо трактор працював на таких роботах, що 10 всадників, як кажуть, дружина має бути одна. Так що плануємо зараз розкотитись, перепровірити, що з щепленням, можливо, замінити щеплення на нове.
Ну і зняти повністю відео, що всередині. А, ще, до речі, отут підтікали сальники полуосі, але не зрозуміло, чи це сальник тік, чи бо МТЗ використовує таку супер, супер прокладку з кардону. Тому все може бути, що тече воно просто з цих прокладок. Ось ми можемо побачити, що це просто бумага. Буде садитися на Victor Reinz, щоб не, як кажуть, не сопливило. Ну що, слідкуйте за каналом, розберемо, покажемо, що є всередині. Нестандартний ремонт. За МТЗ ми, в принципі, не дуже хотіли братися, але. Так що до розборочки приступаємо. Ставте лайки, вподобайки, коменти. Хто може використовує ці трактори, що скажете, як вони в роботі, відгуки. Так що, до нових зустрічей.